Сьогодні я хочу познайомити вас із небулайзером NEB 210 від Microlife. Це пристрій, який призначений для небулайзерної терапії. Небулайзерна терапія – це ефективний і зручний метод лікування, який підходить для людей будь-якого віку, включаючи дітей. NEB 210 від Microlife має ряд переваг, які роблять його чудовим вибором для домашнього використання. Саме про це ми і будемо сьогодні говорити. Для того, щоб використовувати NEB 210 від Microlife, не потрібно мати якісь спеціальні навички. Першою перевагою NEB 210 є швидкість інгаляції. Небулайзер легко і ефективно розпилює ліки на дрібні часточки, які потрапляють до дихальних шляхів. Саме це робить цей вид лікування ефективним і швидким. Щодо швидкості інгаляції. Середня швидкість інгаляції NEB 210 становить 0,4 мл на хвилину. Тобто, якщо ми візьмемо 4 мл розчину, інгаляція триватиме приблизно 10 хвилин. Погодьтесь, це значна економія часу. Зараз більш детально розкриємо питання регулювання швидкості інгаляції. Навіщо взагалі це потрібно і які переваги отримує користувач? По-перше, регулювання швидкості інгаляції дозволяє налаштувати інгаляцію під потребу конкретного користувача для дитини, для дорослого або для пацієнтів з різними ступенями важкості захворювання. А також деякі пацієнти можуть відчувати дискомфорт при використанні високої швидкості потоку. Особливо часто це зустрічається у дітей та людей літнього віку. Регулювання швидкості потоку дозволяє уникнути цих проблем і зробити процес інгаляції максимально комфортним для всіх користувачів. Регулювання швидкості потоку дозволяє краще контролювати подачу ліків до різних відділів дихальних шляхів. Наприклад, нижча швидкість забезпечує більш глибоке проникнення лікарських засобів до нижніх дихальних шляхів, тоді як більш висока швидкість забезпечує швидшу подачу ліків до верхніх дихальних шляхів.
Другою характерною особливістю небулайзера NEB 210 є камера закритого типу. Для того, щоб зрозуміти, в чому її перевага, чому ми так багато про неї говоримо, потрібно розібратися із питанням залишкового обсягу препарату в небулайзерній камері. Що це таке? Залишковий обсяг – це певна кількість ліків, яка не може бути розпоширена внаслідок того, що якась кількість препарату залишається на стінках небулайзерної камери. А чим менше ліків залишається в камері, тим більше потрапляє до дихальних шляхів, і таким чином терапевтичний ефект є більш виразним. Окрім цього, камера закритого типу дуже допомагає при використанні дорогих ліків, наприклад, гормональних. По-перше, тому що знижується ризик витоку ліків, і, окрім цього, знижується ризик контакту ліків із зовнішнім середовищем. Тобто, по-перше, цей процес проходить більш безпечно, по-друге, він є більш економічним для нашого користувача.
Технологія Microlife Airflow – це проста та ефективна механіка прорізів, які розташовані в ротовому мундштуку. На вдиху ліки повністю потрапляють до рота через нижній проріз. При видиху повітря з рота блокує ліки в камері, а самий вдих виходить через верхній проріз. Технологія Microlife Airflow регулює подачу ліків на вдиху та видиху. Технологія дозволяє повністю відмовитися від застосування силіконових клапанів вдиху та видиху, замінивши їх спеціальними рознесеними прорізами вдиху та видиху. Завдяки цьому зменшується витрата ліків під час інгаляції, мінімізується залишковий об'єм ліків після інгаляції, надається можливість використання переліку лікарських препаратів, призначених для небулайзерної терапії.
А тепер давайте разом підготуємо небулайзер NEB 210 до використання. Зараз я покажу, в якій послідовності ми будемо його збирати і як це робити правильно. Для того, щоб почати використовувати небулайзер, необхідно виконати наступні кроки. По-перше, ми під'єднуємо небулайзер до джерела живлення. Це робиться наступним чином. Далі ми під'єднуємо повітряну трубку. Наступний наш крок – це наповнення небулайзерної камери ліками. Ми її відкриваємо. На самому корпусі небулайзерної камери ви бачите шкалу для того, щоб зрозуміти, яка кількість ліків знаходиться в камері. Наповнюємо камеру. Ми використовуємо фізрозчин.
Закриваємо камеру. Далі ми регулюємо швидкість потоку. Зверніть увагу, на самому корпусі ви можете побачити позначки. У відкритому стані швидкість потоку збільшується, в закритому стані швидкість потоку нижча. Наступний наш крок – ми під'єднуємо небулайзерну камеру до повітряної трубки і одягаємо маску, яку ми будемо використовувати для інгаляцій, тобто дитяча або доросла. Все, наш небулайзер готовий до використання, ми можемо його увімкнути, він працює. Також хочу звернути вашу увагу на повітряні фільтри. Вони знаходяться ось тут. Повітряні фільтри обов'язково необхідно використовувати під час інгаляції і змінювати їх після того, як повітряний фільтр змінює колір. Від цього залежить ефективність ваших інгаляцій та швидкість терапевтичного ефекту.
Ретельно промийте усі розібрані частини теплою проточною водою, щоб видалити залишки ліків і забруднення після кожного використання. Продезінфікуйте розпилювальну камеру, мундштук і насадку для носа в киплячій воді протягом 5 хвилин. Дайте всім комплектуючим висохнути. Регулярно перевіряйте та замінюйте повітряний фільтр. Зберігайте небулайзер у захисному чохлі. Більшість людей хоч раз у житті робили інгаляції за допомогою каструлі з парою від окропу або за допомогою пари від картоплі. Згадаймо плюси та мінуси таких типів інгаляцій та нагадаємо їх нашим покупцям. Плюси інгаляцій з каструлі. Вони полегшують біль у горлі та закладеність носа, покращують роботу голосових зв'язок. Пара допомагає очистити шкіру та пори. Мінуси інгаляцій з каструлі. Можливий опік слизової оболонки дихальних шляхів, ризик ошпаритися гарячою водою. Процедура протипоказана людям із серцевою недостатністю. Пам'ятайте, для лікування нижніх дихальних шляхів підходить лише небулайзер. Застереження. Не рекомендовано застосовувати в небулайзерах незалежно від принципу їх дії відвари трав. Це може призвести до алергічної реакції та до поломки приладу, оскільки розчин має часточки, які значно більші частинок аерозолів, і небулайзер не може їх пропустити. З цієї ж причини в небулайзерах не використовують сиропи.
Ефірні масла ефективні при осіданні на стінках верхніх дихальних шляхів. Заправлений ними компресорний небулайзер повинен налаштовуватися на великі частки і застосовуватися тільки для лікування нежиті. Занадто дрібні крапельки з масла здатні привести до появи алергічних реакцій або специфічної масляної пневмонії. Зараз ми поговоримо про те, що потрібно зробити перед продажем небулайзера. Перед продажем необхідно виконати наступні дії. По-перше, перевірити товарний вигляд небулайзера. По-друге, перевірити працездатність небулайзера. Як це зробити, подивимось далі.
Як перевірити небулайзер перед продажем? Невже його потрібно збирати цілком, використовувати на собі, тестувати, а якщо наш клієнт поспішає? Ні, цього робити не потрібно. Для того, щоб перевірити небулайзер на його працездатність перед продажем, вам потрібно виключно під'єднати його до джерела живлення. Натискаємо на кнопочку, компресор працює. Ми перевірили працездатність нашого небулайзера, і ми можемо впевнено говорити нашому користувачу про те, що небулайзер справний, і заповнювати гарантійний талон відповідно.
Наукова спільнота давно зробила висновок, що захворювання верхніх та нижніх дихальних шляхів частково мають загальні патогенетичні механізми та часто виникають одночасно як об'єднане захворювання дихальних шляхів. Зазвичай при таких захворюваннях використовують системні лікарські препарати. Проте багато досліджень показують, що навіть розпилення простого сольового розчину є корисним додатковим лікуванням респіраторних захворювань. Це покращує відділення мокротиння, полегшує задишку, покращують життєво важливі показники у людей із загрозливими обструктивними проявами. Тому, коли у вас купують ліки з полиці для лікування астми, бронхіту чи алергії, поцікавтеся, чи є у людини небулайзер.